Всім привіт! Отримали посилку з сурфініями та алісумом. Утеплена добре. Кожна рослина окремо упакована. Кілька років тому ми з родиною переїхали з міста жити в село. Ми вирощували овочі, а в минулому році почали вирощувати квіти. В цьому році хочу виростити більше різних квітів. Подивіться, яка гарна розсада. Тут майже всі різні сорти. Подивимося, які виростуть з цієї розсади квіти. Розсаду так і залишу, поки стояти до завтра на столі. Оброблю епіном. Розведу одну краплю епіна на 1 літр води. А вже завтра поставлю її на стелаж під лампу. Це взагалі з квіткою красунчик. Але, на жаль, квітку треба видалити, яка б красива вона не була, щоб не забирала силу у рослини. Рослини різні, є більше, є менше. Звичайно, все залежить від сорту. Один швидше розвивається і краще, інший повільніше. Це Алісум Snow Princess. Чесно кажучи, ми його ще не вирощували. Подивимось, що в нас вийде. Дякую за перегляд. Слідкуйте, як ми будемо доглядати за рослинами і як ми далі будемо вирощувати цю розсаду. Всім бажаю добра!